Битва лідерів у Кіровограді. У суботу о сімнадцятій годині у залі факультету фізичного виховання срібний призер вищої ліги Єлисавет Баскет приймає чемпіона України Київське «Динамо». Нагадаємо, що у квітні саме ці суперники у фінальній серії розіграли золоті медалі, і киянки вдруге поспіль стали чемпіонками країни. На майданчик наші дівчата виходитимуть з думками про реванш, каже президент Єлисавет Баскет Руслан Згривець.
В чемпіонаті України найбільш титулованішою командою є київське «Динамо», але ми зробимо все можливе, щоб в цьому сезоні наша команда стала чемпіоном і покращила статистику зустрічей з динамівською командою.
Ще свіжі у пам'яті яскраві миттєвості домашньої перемоги Єлисавет Баскет над грізним суперником у другій грі серії плей-офф вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять. Зі головних творців у складі команди залишилася лише невтримна Аліна Ягупова. Не грають в Єлисавет Баскет Стефані Реймонд та Олена Жержерунова. Аліса Назаревич перейшла якраз до «Динамо». Змінився в Єлисавет Баскет і тренерський штаб, який робить ставку на нових виконавців.
Це буде якраз як лакмусовий папірець для того, щоб подивитися, над чим ще потрібно працювати і не зупинятися для того, щоб дійсно виконати завдання на сезон.
Тож гра нашої оновленої команди з «Динамо» стане першою серйозною перевіркою сил у сезоні.
Це найбільш очікуваний поєдинок цієї осені, і ми побачимо, хто на даний момент сильніший – Єлисавет Баскет чи «Динамо». В будь-якому випадку я сподіваюся, тому що між цими двома командами якраз і буде точитися боротьба на протязі всього чемпіонату за золоті медалі.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
У Кіровограді відкрили новий спортивний сайт «Спортрепортер». Його творці говорять, що інформації спортивної багато, а от зібрати її в одному місці не мали змоги.
Разрешите приветствовать вас на презентации спортивного э, информационного портала, который называется «Спорт-репортер».
Новий інформаційний сайт створений групою ентузіастів. Ініціатор його відкриття – Юрій Ілючик, який і є головним редактором інтернет-порталу. Пропонувати теми для розміщення інформації на сайті може кожен.
Любая спортивная информация, какая только будет вам интересна, будет нам интересна, будет размещена на нашем сайте.
Місце на сайті знайдеться для будь-якого виду спорту.
Берем Елисавет Баскет.
Все, сразу у нас отображается новостная информация, все новости, которые э, являются в этом разделе.
Проект носить соціальний характер і існує на громадських засадах, але його поява надзвичайно важлива, говорить голова відділення Національного олімпійського комітету України в області Володимир Ковальов.
Те, що Кіровоградщина сьогодні має цей спеціалізований сайт «Спортрепортер», це відкриває для нас ну, доступ до всесвітнього спілкування. Це надзвичайно важливо.
На цьому сайті його користувачі зможуть знайти спортивні новини не лише нашого міста та області, а й України та світу. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.